Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу поговорити про болючу тему, яка стосується вирубки дерев. І сьогодні розберемо реально живий приклад одного із моїх клієнтів, який до мене приходив на консультацію. І тема стосується саме незаконної порубки або незаконного перевезення, зберігання, збуту лісу. На сьогоднішній день зрозуміло, що погода не досить така приємна, похолодало, і багато людей йдуть в ліс і рубають дерева, збирають сухостії і досить часто потрапляють у досить неприємну халепу, яка закінчується, на жаль, кримінальним провадженням і, відповідно, штрафом, який потрібно сплатити саме на рахунок держави. Ну і звісно, друзі, щоб ви знали, що це стаття, це стаття 246 Кримінального кодексу України. Як на мене, досить неприємна стаття. Вважаю, що все ж таки за це не потрібно притягувати до кримінальної відповідальності простих людей, які дійсно там збирають сухостій або просто вирубили якусь там деревину чи кущ для того, щоб очистити відповідно посадку. Оскільки на сьогоднішній день дрова купити в селі чи маленькому населеному пункті це є прям ще тою задачею. І тому досить часто люди вдаються до такого, що йдуть і збирають дрова або прочищають лісопосадки для того, щоб вони були більш прохідні, щоб можна було прийти, оскільки дійсно воно все завалено. І так, тепер давайте поговоримо про саме випадок мого клієнта. І він є досить цікавим і досить поширеним серед людей, оскільки багато хто вирубує навіть деревину не просто там в лісі, да, там, чи в посадці, а вирубує деревину в себе вдома на якомусь там участку, який належить йому на право власності, або належить, наприклад, його там батькам, дідусям, бабусям, і дійсно просто перевозять цю деревину до себе. І досить сильно схожа ситуація на те, що я вам сказав, у мого клієнта. Тобто в нього його одна із земельних ділянок, вона межує із лісопосадкою. І його територія, вона була досить сильно густо заросша деревиною, гущавиною. Він рішив її підчистити для того, щоб можна було завести сестрі, для того, ну, щоб вона обігрілася, оскільки в неї газу немає, і єдиним способом обігрівання це або вугілля, або дрова. І коли він віз цю деревину до сестри, його зупинила патрульна поліція, сказала, що опа, друже, ти вирубуєш незаконну деревину, зберігаєш, по тобі плаче 246 стаття Кримінального кодексу України. Зрозуміло, коли виїхали на місце, там попрацювали ще, відповідно, певні служби, які додали ще певний об'єм лісовини, деревини, яку вирубали, для того, щоб був більший склад правопорушення, і намалювали йому те, що, зараз вам прочитаю.
Що він нібито зрубав деревину, а саме смереку, 4 з котрих довжиною 3 метра і з діаметром 28 см, 29 см, 33 см, 49 см та 2 з котрих довжиною по 4 метри. І з діаметром 30 см, 21 см, а також один сортиметр довжиною 11 метрів з діаметром 10 см, котрі знаходяться на відповідальному зберіганні у одному із лісничеств. Тому що зрозуміло, що є лісопосадка і є його територія. Тобто на своїй території він зрізав, на іншій території для складу добавили, дорізали і, звісно, порахували, що нібито це все він зробив. І притягнули його до кримінальної відповідальності. І саме цікаве те, що йому намалювали штраф 33 620 і дали йому умовний термін відбування покарання. Тобто досить неприємна ситуація, і яку людина зробила помилку. Це те, що він дійсно посприяв слідству і був вимушений визнати свою вину, оскільки не знав норм чинного законодавства, не знав, як себе захистити, і просто пішов на поводу у слідчих, бо йому сказали, що зрозуміло, друже, не потрібно нічого там розповідати, визнай свою вину, там все буде нормально, не хвилюйся. Тобто він так і зробив. Послухав слідчих і потрапив на відповідний штраф, на конфіскацію майна, а саме на бензопилку, на автомобілі, на прицеп. От вам і приїхав у зв'язку з тим, що пішов на поводу у слідчих. Тому, друзі, якщо ми дивимося реальну практику, то дійсно кримінальних справ саме такого характеру є дуже і дуже багато. Тому, якщо ви плануєте, наприклад, там іти збирати дрова чи вирізати якусь там, да, от, деревину для обігріву, подумайте краще 5 разів, тому що дійсно відповідальність, яка передбачається, набагато більша, ніж те, що ви купите, наприклад, ту машину дров і заплатите там 11 тисяч, ніж потрапите ось на таку суму. Тому, друзі, як ми бачимо, все ж таки в нас законодавство України, воно пише, зрозуміло, досить добре про те, що в нас є лісовий кодекс, у нас є закони про рослинництво, да, там воно трошки інакше називається, але сама суть в тому, що кожен із них сам собі заперечує. Одні кажуть, що можна збирати там сухостою, інші кажуть, що ні, не можна, тому що це все власність лісу і лісних господарств, і для того, щоб це все робити, потрібно лісовий квиток. Тобто раніше я вже на цю тему знімав відео, можна подивитися. Але якщо ми дивимося, як воно працює направді, на практиці, да, то досить часто ми бачимо, що виносяться вироки де притягують людей до кримінальної відповідальності і дійсно таким чином наповнюють бюджет країни. Тому, друзі, як ми бачимо, все ж таки законодавство не зовсім на стороні наших добрих людей, які дійсно бажають якось протриматися в період воєнного стану і дійсно в таких тяжких умовах вижити для того, щоб можна було нормально функціонувати. Тому, якщо ж все-таки, дивіться, у вас склалася така ситуація і дійсно вас зупинили патрульні поліцейські або вас там зупинили лісники і хочуть притягнути до кримінальної відповідальності, в жодному разі не потрібно нічого їм розповідати, як це все сталося. Відразу кажіть 63 стаття Конституції України, я не буду нічого казати, поки не прийде мій адвокат. І тільки після того ви приймаєте участь у тому, щоб знайти адвоката, який вашу справу буде вести. Оскільки, якщо в подальшому ви цей момент упустите і не знайдете собі адвоката, то в подальшому буде досить тяжко вже оскаржувати ці вироки, які є також з певними порушеннями. Тому, якщо у вас виникають якісь питання або потрібна допомога в іншому чи іншому вирішенні проблеми, то, звісно, звертайтеся за телефон, який бачите на екрані, я з радістю вам допоможу. І зрозуміло, що в такому випадку обов'язково, що ви собі запам'ятали, що якщо вас зупинили, в першу чергу шукайте собі адвоката, який вам дасть правильну консультацію і допоможе. Ну а з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко, який розповідає вам дійсно те, що відбувається на практиці, як воно це все відбувається, тому що незнання закону не звільняє нас від відповідальності, а відповідальність, зрозуміло, за таке передбачається Кримінальним кодексом України. Тому бережіть себе, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть свої думки відносно даної проблемної ситуації, яка в нас на сьогоднішній день в Україні є досить поширеною. Всім пока і до нових зустрічей!